Насамперед, сьогодні в нашій країні може скористатися будь-хто, хто не має житла. Це можуть бути або якісь конкретні категорії, і військові, і науковці, і освітяни, і навіть молодь, а також, також людина, яка взагалі стояла на черзі або ще десь зареєстрована на черзі, або у якої взагалі нема житла, або дуже маленька кімнатка. Всі люди, взагалі, в яких є, є питання з нерухомістю, можуть скористатися. Ну, насамперед, треба постійно відслідковувати інформацію. Дійсно, можна скористатися, піти до ЦНАПу, або хто живе в сільську, в сільській місцевості, це сільська рада, або подивитися інформацію в інтернеті. Наприклад, в нашому місті можна просто звернутися до ріелторів, і це нормальна практика, бо ріелтори постійно співпрацюють з цими програмами, вони знають нюанси, а нюансів, я вам скажу, дуже багато. І тому будь-яку інформацію можна навіть у ріелтора дізнатися. Єдине, що потрібно вибирати для себе компанію, яка дійсно працює на ринку офіційно і має досвід.